Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні зняв для вас гайд по фасаду, який буде складатися із двох відеороликів. В цьому, тобто в першому із них, ми навчимося виставляти перший ряд із пінопласту двадцятки. Але цей перший ряд буде починатися не із фундаменту, а із другого поверху. І ще маленький відступ. Так наноситься клей по технології на пінопласт. Спочатку клей промащуєте на здир навколо листа і посередині під три ляпухи. Далі, в залежності від слою клею, який вам потрібно, наносимо по колу пінопласту захисний екран. І по центру кидаємо три ляпухи. Крім цього, деякі люди ще мастять стіну на здир, для того, щоб краще тримався пінопласт до стіни. Хоча, я думаю, це вже лишнє. Так як пізніше пінопласт буде дюбелитися і навряд чи коли-небудь зможе відпасти від тієї стіни. А перший ряд ми будемо ставити на ось цій стіні. І щоб його виставити, нам потрібна основа для того, щоб пінопласт не плив униз. І в цьому нам допоможуть ось такі стойки металеві, які піднімаються вверх. А також ось такі трами, на яких і буде стояти наш пінопласт. Встановлюємо трами на стойки і виставляємо це все по рівню. Так як під нашою стіною йде стеля, яка теж буде утеплятися, пінопласт ми випускаємо двадцять один сантиметр нижче. І ми цим зразу завдамо рівень під стелю, яка буде у нас пізніше. двадцять один сантиметр пінопласту, який буде висіти в повітрі, не промащуємо. І виставляємо перші два пінопласта по краях будівлі. Виставляємо їх по рівню вертикально рівно, а також відміряємо двадцять один сантиметр від стіни, так як наш полістирен має двадцять сантиметрів. Сантиметр залишаємо на клей. І на те, що в подальшому, можливо, стіна буде нерівна, і нас цей сантиметр, можливо, спасе від дорізання пінопласту. Між цими двома пінопластами, які ми виставили, протягуємо нитку, а також нитку протягуємо догори. Вгорі будівлі виставляємо також двадцять один сантиметр. Не старайтеся фасади вивести по рівню. Краще зробіть це ниткою. Тоді буде менша вірогідність того, що ви десь закривите стіну. Так як пінопласт сам по собі не є ідеально рівний. І ще цікава інформація по пінопласту. Йде він запечатаний в фользі, і тому зовнішню частину завжди мастіть клеєм, а внутрішню лишайте як лицеву. Нитку старайтеся виставляти два-три сантиметри від верху пінопласту.
Тому що самі краєчки пінопласту мають на собі нерівності. А також, коли ви виставляєте полістирен по нитці, полістирен має бути завжди десь приблизно міліметр від нитки. Там має бути проміжуток. Тоді ви будете знати точно, що ні один із пінопластів не відтискає нитку. І ви далі по стіні не наробите горбів. Не знаю, чи вам це буде зрозуміло на відео, але приблизно така густина клею на перший ряд. Можливо, це вам допоможе. Получається, ми по рівню виставили два крайніх полістирена, натягнули між ними нитку. І далі між ними по нитці виставили всі повністю пінопласти. Від першого ряду залежить вся наша стіна. Не забувайте підчищати такий клей, поки він свіжий. І коли йдемо перший ряд, старайтеся кожен лист перепровірити рівнем. В наступному відео ми завершимо цю стіну. Надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!